Пойдет ли на пользу КПИ, по-вашему, наличие нескольких профсоюзов?
Я думаю, що будь-яка монополія думки, вона веде до деградації. І якщо буде палітра думок, якщо будуть різні підходи до навіть однієї тієї ж справи, то це лише робить більш здоровим і сам колектив, і самі стосунки в цьому колективі. Тому я досить спокійно, з розумінням відношуся до появи різних молодіжних організацій, громадських організацій, профспілкових організацій. Якщо вони затребувані частиною молоді, то вони потрібні. А якщо ще вони зможуть створити таку здорову конкуренцію з приводу нашого життя, то це лише прискорить розвиток і прогрес і нашого, як Гена сказав, ком'юніті, та й взагалі це універсальний принцип життя. Тому я нормально до цього ставлюся.